Велика теплиця у підвалі багатоквартирного будинку на вулиці Героїв Сталінграда. Саме таку картину побачили співробітники поліції. Все було спеціально і дбайливо облаштовано для вирощування канабісу.
До відділу карного розшуку Оболонського управління поліції надійшла оперативна інформація про те, що в підвалі багатоповерхівки по вулиці Героїв Сталінграду невідома особа вирощує наркотичну речовину марихуана. Правоохоронці вилучили близько 40 кущів коноплі, яка направлена на відповідне дослідження.
Власником прихованої від сторонніх очей плантації коноплі виявився 41-річний місцевий житель. У поліції встановили, улюблену рослину наркоманів чоловік вирощував для власного вжитку.
Слідчо-оперативні дії правоохоронців направлені на збір доказової бази, щоб притягнути зловмисника до кримінальної відповідальності.
За фактом злочину розпочато кримінальне провадження. За вирощування снодійного маку чи конопель плантатору тепер загрожує до 3 років позбавлення волі.